Ощущение, как будто ты находишься в могиле. Потому что это действительно для, для того, что вот тут, вот, это действительно могила, которую нужно восстанавливать и восстанавливать.
Місцевий мешканець Андрій Бережний показує вже наслідки розкрадання чорнозему. Чоловік каже, перші машини запримітив тут ще на початку весни.
Я лично видел, я вот там наверху работал, видел, что отсюда ехало две, два сорокатонника, груженных черноземом. Чистый чернозем, ко- на котором, на котором ничего не выращивалось, ничего, не, не- нету тут ни гербицидов, ни, ничего нет.
На чорному ринку вартість одного самоскида чорнозему близько восьмисот гривень. Ґрунт із Розкішного вивозять із території колишніх колгоспних садів. Про те, що тут крадуть родючу землю, у сільраді кажуть, чують про це вперше і від журналістів.
Там же объездная дорога, вы понимаете, она объездная дорога по селу здесь, грунт никто не возит. А как дальше быть? Я, например, если честно, даже не представляю, что можно сделать. Кого поставить там. У меня таких людей нету, поверьте, чтобы они могли стоять. Я понимаю, что это окружающая среда, что это экология, это все, это действительно оно ж должно, не должно быть такого. Но как это сделать? В нашей власти, например, как сельский совет, мы не имеем права составить ни протокол,
Хто причетний до самовільного вивозу родючої землі, взялися з'ясувати прокурори. Вже розпочали кримінальне провадження за статтею «Незаконне заволодіння верхнім шаром землі». Нині встановлюють осіб, причетних до цього злочину.
З метою встановлення розміру завданої шкоди цими незаконними діями до слідства будуть залучені відповідні контролюючі органи, що контролюють питання у сфері дотримання вимог земельного законодавства. Буде встановлено розмір збитків. Тут треба зауважити, що безпосереднє звернення до міліції від потерпілої особи не було, тому факт розслідування ускладнюється.
Відповідно до Кримінального кодексу, причетним до розкрадання чорнозему загрожує до п'яти років позбавлення волі. А от щоб природа відновила пошкоджений шар землі, потрібно у десятеро більше часу. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.